Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і мій огляд ASUS ProArt P шістнадцять H сімдесят шість нуль шість W X на нашому сайті rootnation виявився одним з найбільших, які я писав за все своє життя. І вмістити багато сторінок в коротке відео мені було дуже проблемно, а робити огляд на двадцять хвилин під час передноворічної паніки я просто не можу собі дозволити. Тому, якщо вам цікаві всі деталі цього ноутбука, а їх гора і вагонетка, прошу в текстовий матеріал. Він вже на нашому сайті і посилання в описі під відео. Про лайк, підписку та коментарі теж знаєте, бо ми одразу йдемо до діла. Отже, ASUS ProArt P шістнадцять модель H сімдесят шість нуль шість W X – це виправдання моєї професійної деформації. Це ноутбук, який цілеспрямовано показує, що потужність заліза не така важлива, як важливі певні інші фактори. І показує, наскільки сильно і глибоко мобільне залізо, зокрема від Nvidia, досягло успіхів в продуктивності для малих корпусів. Бо, вибачте, у ноутбука, який важить менше двох кілограмів, R T X п'ятдесят дев'яносто, мобільна версія на двадцять чотири гіга відеопам'яті. Оскільки це не ігрова модель, T D P тут всього сто двадцять ват. Але тут шістдесят чотири гігабайта розпаяної L P D D R п'ять сім тисяч п'ятсот мегатрансферів, що для A M D Ryzen A I H X триста сімдесят прямо супер крута частота. Причому і для процесора, і для потужного вбудованого відеоядра A M D Radeon вісімсот дев'яносто M. Тут також два нерозпаяних посадкових місця M два, одне з яких, правда, трошки компромісне. Тут є аж два U S B C з підтримкою зарядки, і розфасовані вони по обидва боки корпусу. І зарядка йде від сорока п'яти до ста ват по U S B, а рідний блок живлення тут двісті сорок ват. Є навіть супершвидкий повнорозмірний кардрідер S D. І автономність тут з коробки без шаманства десять годин в P C Mark Battery Video Test. А є ж ще G-Helper, вибачте, який ще годинки три може накинути. А ще є веб-камера з Windows Hello і гігантський тачпад, в який вбудовано інструмент Dialpad під креативні задачі. Ну і дисплей тут. Ого. чотири ка OLED, шістнадцять на десять, сенсорний, з підтримкою стилусу і піковою яскравістю тисяча шістсот ніт в H D R. Це для смартфонів тисяча шістсот ніт норма, а для ноутбуків, особливо OLED, це, вибачте, дуже круто. І так, екран глянцевий, але є антиблікове покриття. Тепер, чим же мене так сильно захоплює ASUS ProArt P шістнадцять, конкретно версії H сімдесят шість нуль шість W X?
Тим, наскільки агресивно і цілеспрямовано він прибирає зайве, що певною мірою повна протилежність концепту Windows ноутбуків у порівнянні з макбуками. Але тут не потрібна, наприклад, міні-ел і ді панель зі змінною роздільністю, типу для роботи і під ігри окремо. Тут не потрібна високопотужна відеокарта. Тут не потрібен гіперпродуктивний процесор, типу, не знаю, Ryzen ей ай Plus триста дев'яносто п'ять, який сам по собі може споживати до ста двадцяти ват, ейч ікс триста сімдесят бере до сімдесяти, але і на п'ятнадцяти працює досить жваво. Звичайно, ви можете грати в ігри в чотири ка. Stalker два на о лед панелі виглядає космічно круто. ар ті екс п'ятдесят дев'яносто навіть вміщена в сто двадцять ват теплопакета, все рівно виступає десь на рівні ар ті екс п'ятдесят сімдесят Ti, які дали всі сто шістдесят ват. Ну але для ігор це зовсім не оптимально. Як і не оптимально двадцять чотири гігабайта відеопам'яті, які потрібні для роботи. Бо до цього, до покоління Blackwell Mobile, ніколи на користувацьких ноутбуках не було стільки ві рам. Це вперше. А відеопам'ять ключова для роботи, для рендеру відео, для три ді сцен, для штучного інтелекту. Бо коли ві рем в роботі закінчується, а вона закінчиться сто відсотків, система автоматично почне використовувати оперативку, яка навіть така як тут, десять з гаком разів повільніша, а вірогідність глюка і вильота, скажімо, рендера збільшується багатократно. Власне кажучи, на моєму поточному ноутбуці з ар ті екс п'ятдесят сімдесят Ti я ще ні разу з першого разу не відрендерив успішно відео, як я робив це на ар ті екс тридцять вісімдесят, бо мені не вистачає чотирьох гігабайт відеопам'яті. От просто не вистачає і все. І все рівно, що у мене швидше зараз. Об'єму не вистачає. І оці двадцять чотири гігабайта – це об'єктивно волога мрія. Бо найбільш комфортний і стабільний рендер в моєму житті я проводив, коли у мене була ар ті екс на десктопі, ар ті екс тридцять дев'яносто на двадцять чотири гіга ще під час ковіду. І з тих пір ситуація лише погіршилась, бо я повністю відмовився від формату рендеру на П К. Бо якщо мій особистий пристрій для роботи не може бути запакований в рюкзак і разом зі мною відправлений в укриття або інше місто, наприклад, я цьому пристрою не довіряю. І от саме з цієї причини мобільна п'ятдесят дев'яносто і є настільки ласою мені відеокартою. Те, що тут обмеження сто двадцять ват, це взагалі не принципово, не обманюйтесь. Різниця в продуктивності в робочих задачах значно більш серйозна, коли не вистачає саме гігабайт пам'яті, а не мегагерц продуктивності, скажімо так. Бо яка різниця, наскільки відеокарта швидка, якщо рендер вилітає через нестабільність роботи? І безумовно, мати на сімдесят п'ять відсотків важчий Asus ар о джі Scar вісімнадцять, де на п'ятдесят дев'яносто віддається сто сімдесят п'ять ват, це круто, звичайно круто.
Доки не треба рендерити від павербанка, бо світло вимкнули на дванадцять годин. Тобто навіть тут бал в бік ProArt йде. Втім, пі шістнадцять не ідеальний, а ті помилки, які зроблено, я взагалі в шоці бачити на ноутбуці за двісті двадцять тисяч гривень. Наприклад, чому індикатор зарядки знаходиться під кришкою і перекривається нею повністю, коли ноутбук розкрито, і я не бачу, чи заряджається він чи ні? Чому з двох посадкових місць під ес ес ді одне порізане по швидкості вдвічі? Це не впливає на реальну продуктивність. Вам і трьох тисяч п'ятисот мегабайт на секунду з гарним ес ес ді вистачить з головою. Це просто майже що образливо, я не знаю. Ну і про те, що клавіатура неповнорозмірна, теж скажу, але тут хоча б зрозуміло. Бо з боків динаміки, які ще й звучать божественно. Послухайте самі. Загалом, якщо обирати між повноцінно ігровим Asus R O G, наприклад, Scar вісімнадцять і ASUS ProArt пі шістнадцять версії H сімдесят шість нуль шість W X, я б обрав саме останній. Так, я дуже хочу швидку заміну ес ес ді, а вона у пі шістнадцять значно гірша, ніж у Scar. Так, загальна продуктивність буде гірша, безумовно. Але по факту пі шістнадцять H сімдесят шість нуль шість W X витончений, зручний, компактний, автономний, одночасно універсальний периферією і спеціалізований екраном. А продуктивність, ну вибачте, ар ті екс п'ятдесят дев'яносто – це ар ті екс п'ятдесят дев'яносто. Більше відеопам'яті, ніж тут, на ноутбуках не було ніколи. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все, а в коментарях не забудьте написати, чи була у вас колись ситуація, коли вам не вистачало саме відеопам'яті, чи для ігор, чи для роботи. І чи бувало у вас таке, що вам не вистачає оперативки? Бо у мене на моєму поточному ноутбуці на п'ятдесят сімдесят Ti оперативки теж мало. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag крапка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goodsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!